Я можу подивитися?
Я туди.
Ви дозволяєте мені, так?
Да.
А ви можете пояснити, що це?
Не знав що.
Що це?
Не знаю.
Як не знаю, це було у вас.
Так не знав, що. Бо не читав.
А чому це у вас?
Та бо не читав, та не знав, що.
І ви повинні були що з цим зробити?
Нічого.
Це якась газета, яку ви мали просто роздавати людям, так?
Просто ми йшли з магазину, нас тим попросили, які хочете, пороздайте. Ми взяли і пішли.
Вам за це щось обіцяли?
Ні, нічого не обіцяв.
А чого ви взяли? Вам що, робити нема чого?
Просто та йшли домів та прийшли, думаємо, пройдемося.
Ну, ось це така сама. Як бачимо, ось ми зараз її зняли. Зняли її з паркана. Тут у кількості на всю родину <laughs> покладено. Ну, ми її зараз позабираємо, бо це не законна агітка. Ми її забираємо і віддаємо її поліції.
Нема ні тиражу, хто то видав, автора нема.
Нема, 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 нема. Я бачу, що нічого нема.
От зато...
Ані немає типографії, чи щось немає.
Воно незаконне не лише тому, що там немає вихідних даних, там ще міститься неправдива інформація про кандидата.
Так, от тому ми...
О, поліція приїхала. О.
Поліція є на місці. Швиденько, гарно, з кулеметами.
Хто викликав?
Ви не тікайте, чекайте, то вас.
От, не та мене кличуть,
Да.
Зараз підете, секундочку, не біжіть, ніхто нікого не чіпає.
давайте. Я не біжу.
Нікуди не йдете.
Що заспокойтеся.
Ми побачили, що двоє молодих людей роздають листівки людям. Ми зупинилися, попросили листівку.
Це доказ.
Вони показали нам листівку, я побачив, що ця листівка надрукована.
Чекайте, не пущав.
Немає вихідних даних.
Сиди, стій, та ти не знаєш того чоловіка.
Не кричіть. Все, добре, зараз прийде.
Вона надрукована незаконним шляхом, нема ніхто випустив і містить собі там брехливу інформацію.
Все. Так, секунду, зараз я. Зараз прийде опергрупа, чергова частина, зараз вони розберуться, попишуть, опишуть.
Ти. Да. Батьки йому подзвонили, ти.
Все буде добре.
Ти держи в руках пакет і не пускай.
Не може рука.
Не відпускайте взагалі.
То ваше, то ваше.
Це не наше.
А чиє?
То в нього, то його, то його, то він.
Не ваше?
Да.
Що зараз буде, прийде опергрупа і буде собі зняти. Де ти був, що ти робив, добре?
Найде опергрупа, хоч найде.
Все, зараз приїде слідчий і буде з вами це говорити, добре? Ну, бачите, сядьте по машинам, до чого стояти? Ніхто нікуди не піде, нікого бити ніхто не буде.
ВП, великі букви, В, П. Повторюю ще раз. Чотири великі букви. Г, У, Головного управління, Г, У, велика У. Сакса пише велика У.
Я можу. Якщо треба. Чого ні?
Ну, не чекай мене.
Я журналіст з Києва, я була присутня з самого початку.
А ви звідки? Ні-ні-ні-ні-ні. Да, кількість. Мене цікавить кількість.
До речі, в мене ще є з цієї шпачки, я думаю, що треба також порахувати.
Понятих треба буде. Ви з нами мусите проїхати до відділення поліції.
Звичайно, звичайно, нема питань.